Почнемо, напевно, не з презентації, а давайте почнемо, знаєте, з чого? Я вам покажу кабінет партнера. Кабінет партнера покажу, зараз секундочку, не бачу його, своєї донечки. От, кабінет партнера своєї донечки. Чому своєї донечки? Тому що вона не лідер організації. І відповідно, <clears throat> це буде так, як для звичайного партнера, зрозуміло. Я хочу вам продемонструвати на екрані це, щоб ви могли для себе зрозуміти, які ви інструменти маєте вже від компанії. І, можливо, ви використовуєте, а можливо, хтось не використовує. Тому я вирішив показати вам сам кабінет партнера. Ну, ви знаєте, як в нього заходити, да? Мабуть, що знаєте. Відкликніться мені, будь ласка.
Так, знаю, но особисто для мене це якась нова заставка. У мене такого екрану немає, так.
Нова заставка. Так, зрозуміло. Для кого ще це нова заставка? Скажіть мені, будь ласка. Для кого це нова заставка? Хто ще не бачив такої заставки? Є такі люди?
Ну, перш за все, це заставка з комп'ютера, хоча ці кольори, вони і
Валіш, тебе дуже погано чути. Сонечко, тебе дуже погано чути.
з телефону вони теж є.
Ну, от. Друзі, натискаємо lrworld.com,
Ну, в мене немає.
натискаємо lrworld.com, і ми заходимо на офіційний сайт компанії LR, lrworld.com. Те, що ви збоку бачите тут Сергій і Валентина Іванюк, це просто наша сторінка, не звертайте на це увагу, ви також можете таку собі сторінку зробити. Якщо ви не знали, зараз я вам покажу і розкажу. Далі ви натискаєте вхід, і далі ви вводите свій логін і свій пароль. Увійти. Такий кабінет ви, мабуть, бачили. І тоді вас перекидає от внутрішній от такий панель приладів. Чим цікавий от ця панель приладів? Вона вас веде прямі посилання на завантаження, там, де завантаження наших файлів, на офіційний сайт, на кабінет партнера, в магазин, обличчя компанії, там ви можете знайти своїх лідерів. А крім того, дуже цікавий момент, я вам покажу зараз дуже цікавий момент, тільки секундочку, я мушу перенести Так, я мушу перенести панель демонстрації, бо вона мені заважає. Так, щось я скрив не то, що треба. Щось я скрив не то, що треба. Так. Зараз секундочку, друзі, я мушу розібратися, бо я вже забувся, як це робиться. Так, приложення, тин-тин-тин-тин. Зараз попробуємо так перенести. О, получилось. Мені просто не давало зверху бачити, от, щоб я вам міг все показати. Так от, дивіться, отут ви бачите collection. Видно вам collection? Натискаєте на нього, і вам одразу перекидає на електронний каталог. Що ви можете робити? Ну, таким чином це листається на комп'ютері, на телефоні не знаю, як це відбувається. Що ви можете з цим каталогом робити? От тут можете скопіювати і вислати своїм клієнтам. І їм буде зручно просто його полистати в електронному форматі. Ви можете його завантажити. Тут дається завантажити знизу, бачите, якщо вам видно. Його можна зробити на весь екран, можна виключити звук, його можна збільшити. Отаким чином його можна збільшувати і зменшувати. Одним словом, пограєтеся собі. Оце каталог. Це раз. Що можна на цій сторінці. Друге, ось тут внизу ви маєте можливість перейти на наступний каталог, який на сьогоднішній день наш святковий. І таким самим чином ви маєте можливість його полистати, зручно дуже, і можете оце посилання скинути своїм клієнтам. Для кого це от просто новинка? Хто цього не знав? Дайте якусь реакцію в чаті, чи, будь ласка, чи мікрофон включіть, щоб я вас почув. От.
Справа в тому, що це певно, так гарно працює на комп'ютері, тому що я працювала або в телефоні, або на планшеті. От, здорово, я ще попробую.
Попробуйте. Попробуйте, я переконаний, що ви зможете побачити, зможете просто побачити, як це працює і функціонує на телефоні. Я переконаний в тому. Я навіть зараз можу сам зайти і спробувати для того, щоб, ну, щоб переконатися. Давайте подивимося, що ще в нас є, друзі. Давайте подивимося, що в нас ще є. В нас ще є кар'єрний план. Так само ми його можемо використовувати, він під руками. І в нас є бізнес-презентація, яку ми можемо прямо демонструвати з телефона, коли ведемо презентацію дистанційно чи з комп'ютера. От просто брати і листати. Все, нічого не треба видумувати. Вона готова.
Вона просто готова. Ну, так як я вам зараз листаю і можу вам зараз прямо розповідати, там, я не знаю, вести зустріч з вами, проводити зустріч з вами і розповідати, що і як, і що до чого. І листати саму презентацію. Зрозуміло, да? Що ще ось тут є? Ви можете тут налаштовувати свій профіль. Бачите, ви можете написати ось тут в кінці такий хвостик і мати реферальне посилання до свого сайту, до головного сайту LR World, своє особисте, копіювати і відсилати вашим потенційним партнерам. Тут ви маєте заповнити всі свої дані, Інстаграм і так далі, телефон, де проживаєте. От. І користуватися також такою можливістю. Ну, і я хотів вам ще показати My Office. My Office. Давайте звідти вже ми перейдемо одразу. <clears throat> Ось My Office. Бачите, третій. Натискаємо. І у вас відкривається, можливо, таку ви вкладку знаєте. Дайте мені зворотній зв'язок. Таку вкладку.
Так, так точно.
Так точно, таку вкладку ви знаєте. Суперово. Що ви на цій вкладці можете, ви тут ознайомилися, ви вже всі орієнтуєтеся, що в My Office, як користуватися чи ні. Ми зробимо окремий запис. Включайте мікрофони, бо я вас не бачу зараз, я виключив відео учасників. Я вас не бачу, але хотів би чути ваш зворотній зв'язок. От, чи ви користуєтеся цим кабінетом?
Не розібрали. Ні.
Не розібралися. Не розібралися. Давайте отак. Я не буду зараз глибоко ось тут вам все пояснювати, да? Глибоко не буду пояснювати, тому що тут, в принципі, інтуїтивно все зрозуміло. Я лише вам покажу, де ви маєте свої налаштування, от ваш профіль, переглянути профіль. Бачили, де я натиснув? В правому кутку. На телефоні трошки буде по-іншому, але суть та сама. І ось тут ви можете нажати оці копійки, бонусний, і вам покаже, скільки ви заробили в бонусному в поточному році. Оце дитина, що заробляла наша, бачите? Оце все написано, пораховано компанією. Розумієте, да? Які у вас були активності, які, ну, в вашій команді, які ваші поточні досягнення, який ваш прогрес. Ви це все можете подивитися на особистому профілі, які ви робили замовлення. Ви можете натиснути на замовлення і вам покаже, тут я не можу посунути зараз, а вам покаже, от показати деталі, наприклад, що там замовляла.
Донька. Колострум, ну це не донька, це Валя, скоріш за все, замовляла. Колострум набір з 3 штук, крем-мило, Microsilver Plus, кульковий дезодорант, колострум капсули. А це набір сюди перенесло. Отаким чином це зробив. От, ви можете бачити, що ви замовляли. Це якщо говоримо про цей кабінет. А я вам хотів показати майстер звітів. От тут у вас є така кнопка. В телефоні вона по-іншому виглядає, але суть така сама – майстер звітів. Запам'ятайте. І оцей майстер звітів дає вам можливість бачити всю вашу структуру. Яким чином? Ви маєте можливість, наприклад, от цю людину отут натиснути, і вам розкриє вниз, в глибину, а потім ще вниз, в глибину, а потім ще раз вниз, але показує тільки лише активну лінію. А для того, щоб показало всіх людей, ось тут, бачите, три рисочки, ви натискаєте «Виключити все без обороту», «Застосувати», і вам викидає всіх зареєстрованих партнерів. От це перша лінія Олі нашої, да? Це перша лінія. І ви можете в глибину заходити і дивитися в глибині, наприклад, того чи іншого партнера. Якщо вам треба розкрити більш детальніше про людину, ви натискаєте на номер, вам відкриє окремо деталі про людину, де вона проживає, її номер телефону, електронка і так далі. Ви можете по кожній людині. З цим, друзі, зрозуміло? Я не знаю, чи ви знали про майстер звітів, креатор він там називається, да? Креатор актив, по-моєму. От, це дуже крута штука. Ще знаєте, чим класна штука? Наприклад, ви хочете знайти свого партнера в глибині. І ви, ну, знаєте, як звати Марія, наприклад, давайте візьмемо Марія, да? Ми набираємо Мар, і от вам всі Марії, Мар'яна, Марина, всі на Мар, ну от Марія, да? От візьмемо, отак, дві Марії є в глибині. Зрозуміло? Ви можете через пошук знаходити всіх своїх людей, ви можете побачити, що там в глибині у вас відбувається, тому що коли закрили кабінет стару версію, то багато хто не знає про те, що є в нас майстер звітів. От я хотів вам це перше, що показати. Ось тут.
Сергій, можна повторити, будь ласка, ще, бо я 12 тисяч СП роблю, але де знайти всіх партнерів, я досі не знаю. Повтори, будь ласка, ще раз, де оцю кнопку нажимати, де усі.
Давайте повторю. Дивіться, давайте з самого початку, друзі.
Ага.
Давайте з самого початку.
Давай.
Є офіційний сайт.
І можна на записі є це? На записі з навчання.
Да, це буде на записі.
Можна було повторити. Дякую.
Да, ви собі зможете переглянути і побачити. Вам важливо зрозуміти одну річ. Заходите на lrworld.com, так як я зверху написав. Бачите на екрані чи ні?
Так.
lrworld.com.
Оце основне. Перейшли. Далі ви маєте приєднатися, тобто ввійти в кабінет. Ну, це не тут, sorry. Профіль. В профіль заходите, і вам відкривається панель приладів. І коли є панель приладів, ви звідси вже можете йти, куди вам потрібно. От фактично це зібрана повністю панель. Зрозуміло?
Угу.
От звідси починайте. І коли вам треба, як ви кажете, вашу команду, ви зайдете в My Office, а в My Office є майстер звітів. І вас перекидає от на таку сторіночку. І от тут ви бачите всю команду. От всю команду ви зможете побачити. Один раз потренуйтеся, другий раз ви це зрозумієте, там нічого складного немає.
Мені чомусь вискакують тільки активні. А щоб всіх
Тому що ось тут є три полосочки. Ось тут.
три полоси. Чекай, найду, бо так погано бачу.
Так. Да, в телефоні може трошечки по-іншому. Три полосочки. І ось тут цю кнопку треба зробити виключити і застосувати. І воно тоді викидає всіх. Хто з нулями теж.
Виключити все без обороту, так?
Так, і воно тоді, да, воно такий свого роду як фільтр. Тут ще класно, що ви можете жовтень, наприклад, взяти, там попередні місяці. Давайте візьмемо для прикладу січень місяць 22-го року. От, оце в січні був товарооборот волі 2099 СП. Ну і по команді, як там, в кого що відбувалося. Ми можемо піти в глибину, подивитися, от, і так далі. Да? Що там, хто там купував. От, і, ну, одним словом, можемо побачити загальну картину. Тут, крім того, я вам давайте ще покажу ще далі в глибину. Давайте отаким чином. Воно вибудовує вам цілий ланцюжок. Бачите, якщо ми йдемо по одній лінії, воно вибудовує цілий ланцюжок. В глибину, в глибину, в глибину. От. І якщо вам треба вернутися, натискаєте на людину, яка перша, це Іванюк Ольга, ну ви, мається на увазі, ви на себе натискаєте і переходите сюди. От. Пограйтеся з цим. Це дуже зручно, дуже класний насправді інструмент. От, і пограйтеся з цим, і вам обов'язково це буде в нагоді. Добре?